Із книги Об'явлення з першого розділу. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має незабаром статися. І Він послав і показав через ангела свого слузі своєму Іоанну, який засвідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухають слова цього пророцтва та додержуються написаного в ньому, бо час близький. Отже, ми прочитали тут про завдання книги Об'явлення. Тут ясно говориться, написано для того, щоб показати людям, що буде скоро. Книга Об'явлення належить всій церкві і на всі часи. Але чомусь Господь вибрав саме апостола Іоанна, щоб через нього дати це об'явлення. І чомусь є особливе звертання саме до 7 окремих церков Малій Азії, хоча в той час вже були сотні общин християн. Ми читаємо, що в цьому ж першому розділі, що Іоанн був на острові Патмос за свідчення Ісуса Христа. Одразу хочу сказати, що він не сидів в тюрмі, як деякі думають. В той час в Римській імперії не було в'язниць в нашому розумінні слова. І злочинці там не сиділи в тюрмах, і вони не працювали на каторзі. Римське правосуддя знало три види покарання. Це грошовий штраф. Якщо людина не могла його заплатити, вона ставала рабом. Смертна кара або вигнання. І апостол був у вигнанні на малонаселеному острові для того, щоб менше людей могли чути його проповідь. Іоанн свідчить, що він почув позаду себе голос, який наказував йому: «Те, що бачиш, напиши в книгу». Об'явлення не тільки мало на меті показати людям, що буде скоро, і не тільки дати особливі інструкції семи церквам. Те, що відбувалось тоді на острові Патмос, мало ще одну особливу ціль. Ісус прийшов тоді для того, щоб допомогти старому чоловіку, апостолу Іоанну, його самотності, підтримати його, втішити його серед образ, якими його осипали охоронці, люди чужої культури, які не приймали свідчення апостола. Ми, коли читаємо книгу «Об'явлення», звертаємо більше увагу на смисл написаного. І ми можемо не задумуватись, що означала ця подія особисто для Йоанна, якою радістю було для нього знову побачити Господа, як в часи його молодості. Іоанн, виснажений і хворий старець, багато що пам'ятав в своєму житті. Апостольські шляхи, обличчя людей, яких він зустрічав, яким проповідував, сльози покаяння, радість і вітання братів і сестер. Але все це мало значило в порівнянні з тим часом, коли Ісус був з ним. Це була особлива межа, яка розділяла його життя на до і після. Особливий період в його житті і в всій історії, коли Ісус був з ним. З того часу пройшло багато років, але пам'ять Іоанна була молодою. Він пам'ятав все – події, людей, які були поряд з Ісусом, його слова, те, що він говорив, його жести. Іоанн написав в своєму першому посланні, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкались, що ми бачили і чули, про те звіщаємо вам. І ось тепер ми читаємо в 10 вірші. Я був в дусі Господнього дня. Очевидно, це була неділя. Іоанн був самотній. Він був відірваний від спілкування з церквою. І в цей день він міг згадати своїх братів і сестер, які зібрались на богослужіння в різних місцях, в його рідній церкві, в інших місцях, в Ефесі, в Лаодикії, в Філадельфії. І в цей момент він почув голос і оглянувся. Ми читаємо в 12 вірші. І, оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом.
Це був Ісус, якому Іоанн служив все своє життя. Але в першу мить він його не впізнав і дуже злякався. Все навкруги залило сліпуче світло. Іоанн написав: обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. Це був Ісус, який вчив колись Йоанна на землі Палестини. Той самий Ісус, який з'явився колись учням в закритій кімнаті і показав пробиті руки й ноги із слідами запеклої крові. Це той Ісус, який став таким же безпомічним, як люди, для того, щоб прийняти на себе наші страждання, для того, щоб відчути тягар наших спокус, для того, щоб спасти людство від зла. Те, що було далі, можна уявляти по-різному. Можливо, Ісус вийшов із кола світла, підійшов до Іоанна і легенько торкнувся його плеча. І в цей момент Іоанн його впізнав. Іоанн завжди вірив в могутність Ісуса. Він вірив в Його досконале знання. Він вірив, що Ісус знаходиться поряд з ним Духом Святим. Але без сумніву, труднощі зробили свою справу. Він був самотній. Були запитання, на які важко знайти відповідь. І тоді, коли Ісус явно з'явився перед ним, Іоанн зрозумів, що Ісус знає про нього все. Він знає про його труднощі, знає про його самотність, знає про його хвороби, знає про питання, на які важко знайти відповідь. І він знає, що таке самотність. Кожного християнина може бути свій Патмос. Ми можемо бути відірваними від спілкування із рідними. Може бути непорозуміння з боку людей, яким ми повинні свідчити. Може бути навіть якийсь прихований гріх, про який ми не можемо розказати, який руйнує наше спілкування з дітьми Божими. І ми розуміємо, що Ісус Христос може вирішити наші труднощі. Він знає все про нашу пригніченість. Він знає все про нашу скорботу. Він знає все про нашу самотність. Він знає про наші хвороби.
Ісус не знаходиться зараз десь у віддаленій точці Всесвіту. Він поряд з нами. Він сказав Іоанну: «І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки». Він присвятив своє життя для нас. Чи можемо ми розраховувати, що Ісус Христос колись явиться нам, так як Він з'явився в свій час Іоанну, і ми побачимо Його тілесними очима? Звичайно, ні. Але в нас є Слово Боже, яке описує нам Ісуса Христа, яке показує нам Його як Бога, яке показує нам Його милість, доброту Його і Його терпіння. Це те Слово, яке свідчить нам, що Він буде з нами в усі дні до кінця світу. Це Слово, яке передає нам запрошення Ісуса. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Це слово апостола, який говорить: Ісус Христос вчора і сьогодні і навіки той самий. Іоанн побачив Ісуса в оточенні семи золотих свічників, і він мав в руці своїй сім зірок. Ісус одразу ж пояснив Іоанну значення цього символу. Ми читаємо в 20-му вірші. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Звичайно, виникає питання, хто такі ці ангели церков. Ангел в перекладі з грецької означає просто посланник. Не обов'язково думати, що ангел – це керівник церкви, або місіонер, або проповідник, або богослов. Ангели – це могли бути звичайні люди, яким церква поручила прибути на острів Патмос і доставити якусь вісточку від своєї общини. Ангел міг бути звичайний роботяга, який працював в майстерні або на полі, і йому церква доручила відвідати апостола і, можливо, передати якусь допомогу.
Ми не знаємо, було це дозволено чи ні, але час від часу вони, ці посланники, відвідували апостола на острові і таким чином підтримували його зв'язок з церквами на великій землі. Або, можливо, в усіх семи церков виникло якесь питання, яке однаково їх всіх цікавило, якась спільна проблема, і тоді ці сім посланців вирішили одночасно прибути на острів, щоб запитати апостола і щоб він міг дати якесь вирішення цього питання. І тоді вирішив втрутитись Ісус Христос. І ці посланці вже не слухали настанови апостола. Вони отримали слово від Ісуса Христа, і їм було сказано, що конкретно сказати кожній окремій церкві. Посланці, ангели – це були самовіддані християни, які залишили свої звичайні справи і пройшли десятки кілометрів. Вони проплили протоку, яка відділяла Патмос від материка, це близько 30 кілометрів, для того, щоб передати звістку апостолу від людей, яких він знав і яких любив. Посланці виконували свою справу і не здогадували, що їхнє життя настільки важливе і цінне для Христа. Він тримає їх, як зорі в своїй руці. Ми не можемо знати цього зараз. Але коли ми прийдемо в вічність, ми побачимо, що в той час, коли нам було важко, в той час, коли ми були самотні, в той час, коли ми переживали, коли наша праця не знаходила належної оцінки і коли ми були хворі, в той самий час Ісус тримав нас в своїй руці, як велику дорогоцінність. Ісус також розказав Іоанну про значення образа семи золотих свічників. Це сім окремих церков в Малій Азії. Отже, ми бачимо тут порівняння між особливістю окремої людини, як ангела, і цією общиною, церквою. І те, і інше однаково важливе і дороге для Христа.
Для Ісуса важлива церква, тому що в церкві реалізується наша віра. І в церкві людина підтверджує своє спасіння. Церква в очах Господа – це золотий світильник, який проливає навкруги світло його вчення. Церква дорога для Христа, тому що вона об'єднує нас і примушує нас бути разом. Якщо ми відвідуємо богослужіння, якщо ми цікавимося проблемами братів і сестер, ми тим самим скріпляємо єдність церкви і ми підсилюємо її світло. Послання до церкви в Ефесі Ісус говорить: «Знаю твої діла». Він знає і цікавиться тим, що відбувається в кожній церкві. Якщо прочитати всі ці 7 послань, то ми бачимо, що Ісус зацікавлений подіями, які там є. Він називає імена, Він говорить про деякі конкретні події, Він засуджує за провали і хвалить за успіхи. Від кожного із нас, дорогі друзі, залежить те, що може сказати Господь про нашу церкву. Амінь.